Привіт усім! Те, що я зрозуміла, це те, що зараз дуже багато із-за стану в нашій страні, да, дуже сильно піднялись вібрації. Знаєте, от такий скачок енергетичний произошов для нашої саме держави, страни, тими діями бойовими. Да. Коротше, коли взагалі, коли буває стрес у людини, він здвигає якісь слої, якісь блоків, ну, таких серйозних блоків, і воно показує у людини, чи там була агресія, чи там була злість, чи там були якісь дари, які ми скривали довго. І вони виникають під час стресу сильного, випливають наверх. Дуже багато людей стало чутливими. І те, що я по собі зрозуміла, що свята, чи от такі якісь там, коли там луна в третій фазі, ну це я так шуткую, але коли от такі волни є, а вони завжди є у енергії, а то там сидять деякі, о, щас канал страшний. Вони завжди постійно є, ці енергії. Якщо вас ковбасить, чи якщо в свято ви розумієте, що ви не хочете, щоб вас чіпали, я думаю, багато людей зараз, ті, хто не хочуть, щоб саме в свято десь лазити дуже сильно, там, де дуже багато людей, ну от якось хочеться так не сховатись, а побути в стані якомусь медитації. Як облегшити цей стан взагалі? От коли вам важко, коли йдуть такі енергетичні скачки, я ще хочу записати там про зараз оці, типу квантовий скачок 5D, ну я запишу. Коротше, як облегшити взагалі свій стан, якщо у вас свято, якщо у вас день народження, і ви не хочете, щоб в вашу енергію втручалися. Краще всього попросити Творця в цей день захистити, кожен день бажано просити, якщо ви відчуваєте, що вас дуже штирить. Попросити, щоб вас захистили ваш канал життєвий, тому що він у всіх є, до Творця йде. Ширше, тоньше, у кожного по-своєму. Наступне, бути чи в медитації, якщо ви любите медитувати, йога, там якийсь легкий спорт, не агресивний. Бути в спокої, бути в молитві, бути в медитації, кому що підходить. <coughs> Можна комусь там подивитись якийсь легкий фільм, тобто не бути в стані захисту такого сильного, агресії, нападання. Ні, бути в стані захисту, в спокої, в кокон себе можна якийсь білий, рожевий. Якщо у вас стан плачу, знаєте, хочеться плакати, себе жаліти, значить ви кажете, що це тимчасовий стан, він не на постійно, він із-за цих вібрацій. Потім можна пересадити всі квіти, які у вас існують, покопатися руками в землі. Це дуже